Слухай, люди говорять про біткоін по чотириста тисяч за штуку. А що, якщо я скажу, що золото може вистрілити в ціні на два, чотири, п'ять, десять, а може й двадцять разів? Як це можливо? Станом на сьогодні Америка тримає вісім тонн золота або двісті шістдесят один мільйон унцій золота. Одна унція – це двадцять вісім грам. Вся фішка в оцінці або переоцінці золота. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році золото було переоцінене з двадцяти доларів на тридцять п'ять баксів. Перший раз. Це були часи Великої депресії в Америці. В другий раз золото було переоцінене в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році з тридцяти п'яти баксів на тридцять вісім. Третій і останній раз золото було переоцінене в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з тридцяти восьми доларів на сорок два долари. сорок два бакса за одну унцію золота. Одна унція – це двадцять вісім а, грам. Тобто всі вісім тонн, вдумайтесь на секундочку, все золото, яке є в Америці, оцінене по сорок два а, долари за унцію. Реальна ціна, ринкова ціна золота зараз три тисячі плюс, три вісімдесят, щось таке, але більше, ніж три тисячі доларів за двадцять вісім грам або за одну а, унцію золота, one ounce of gold. сорок два долари і три тисячі доларів різниці. Президент Трамп сказав, що він хоче зробити аудит всього золота, яке є в Америці. І для деяких людей це було сигналом, що ця переоцінка взагалі може статися. Останній аудит проводився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. З того часу ніякого аудиту, окрім деяких фотографій зі сховища, не було. Ілон Маск зі своїм Доджем сказав, що він хоче провести цей аудит і взагалі подивитися, що відбувається, яка реальна ситуація на складах зі золотом. І тепер саме цікаве, яким чином ціна на золото може взлетіти в космос. Теперішня ціна ринкова на золото – це три тисячі доларів. Якщо взяти все золото, яке є в Америці, і порахувати по три тисячі доларів, то ціна за це золото буде сімсот сімдесят три мільярди доларів. Це велика сума, але по мірках Трампа я не думаю, що вони були б цим довольним. І всі останні рази, коли е, робили переоцінку е, золота, то ціна на золото піднімалася.
І що якщо вони продадуть золото по три тисячі доларів і піднімуть ринкову ціни до чотирьох. Потім трохи продадуть по чотири тисячі доларів за а, унцію і піднімуть ціну на золото до десяти. Потім по десять тисяч і піднімуть ціну за унцію до двадцяти тисяч. двадцять тисяч доларів за унцію – це вже не сімсот сімдесят три мільярди доларів, а п'ять трильйонів е, доларів. І таким чином можна гратися, гратися і гратися, і піднімати, і піднімати е, ціну е, далі. І Трамп обіцяв золотий вік для Америки. Можливо, саме це він і мав на увазі. Щоб е, зробити переоцінку на золото, треба е, мати підтримку Конгресу. Вона в нього є, як мінімум ще буде до кінця наступного е, року. Е, в цієї історії є, в цієї медалі є дві сторони. Е, негативному деякі люди кажуть, що це все маніпуляції і ні до чого доброго це не приведе. Але треба розуміти, що Трамп і це, який є зараз, і це не той президент, який вже був раніше. Другий його захід на президентство, в його команді немає старих акул з республіканської партії, всі навколо нього тільки yes sir, yes sir. Вони можуть піти на якісь такі кроки, я думаю, запросто можуть таке щось зробити. Золото – це чудовий варіант для диверсифікації портфоліо. Золото можна купити як фізично, так само можна купити на любому брокері онлайн. Якщо ми говоримо про фізичне золото, його можна купити в Costco або в Walmart. Онлайн покупка, то вже якщо купляти, то купляти саме золото онлайн, а не різні компанії, які добувають золото. Варіант один із багатьох джі ел ді, це велика мільярдна компанія, це все не являється якоюсь рекламою, це все великі компанії, які вже давно е, на ринку. Просто говорю про різні варіанти. Золото є класною інвестицією, стабільною, весь час зростає в ціні. Я не говорю, що президент Трамп обов'язково зробив би цю переоцінку. Але погодьтесь, що це було б якось по-трамповськи. Всі про це говорили. Нестандартний, екстравагантний хід. Всі були б на вухах. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.